У громаді на Франківщині люди виступили проти передачі сміттєзвалища в управління інвестору.
Навіть тих п'ять гектарів, які є, вони не відповідають стандартам і не відповідають рівню екологічної безпеки.
Модульні будинки та спецавтомобілі. Прикарпатські рятувальники показали техніку, яку придбали чи отримали з-за кордону у двадцять другому році.
Техніка вже вся готова, вся в бойовому розрахунку і може використовуватись.
У Франківську провели різдвяно-патріотичну виставу на підтримку Збройних сил України.
Ми зараз дуже використовуємо колядки на новий лад.
До місцевого клубу попри робочий день прийшло більше сотні людей, щоб послухати пропозиції інвестора щодо облаштування сміттєзвалища на території громади. Представник товариства «Еко Прикарпаття Україна» Ростислав Бобецький розповів, що підприємство вже сьогодні готове вкласти десять мільйонів гривень, облаштувати сміттєпереробну лінію, таким чином передавати на переробку тридцять відсотків усіх твердих побутових відходів.
Охорона, ми обов'язково, відеонагляд буде стояти, ми дорогу готові зробити, ми готові залучити техніку. У нас є власна техніка, у нас є власні бульдозери, власні грейдера, власні ескаватори. Тобто з технікою у нас бульдозер, який ми хочемо ставити, дві тисячі двадцять першого року ми хочемо його ставити, він двадцять шість тонн важить. двадцять шість тонн, тобто він буде це утрамбовувати, укатувати. Після цього ми будемо обкопувати це все обвідною канавою. Вся глина, яка буде це все викапуватись, ми повністю його захоронимо. Все сміття сунемо, загорнемо, затрамбуємо. Цього сміття, яке зараз там є і перегниває, його видно навіть не буде. І воно вже набагато зменшить цю запах, зменшить ці всі мухи і це сміття, яке розноситься по, по, по навколишніх прилеглих територіях.
Сміттєзвалище площею п'ять гектарів перебуває на балансі долинського підприємства «Комунгосп» і обслуговує всю Долинську громаду. Діє воно тридцять років і заповнене наполовину. Староста села Андрій Сеньків розповідає, сміттєзвалище постійно самозаймається через неналежне поводження та утилізацію відходів, а стічні води десятки років потрапляють у природу та громадські криниці.
У дев'яносто третьому році сесією Тростянецької сільської ради було виділено дану земельну ділянку під полігон. Інших документів, щоб були право, ну, наступними документами, які підтверджують дану земельну ділянку як сміттєве звалище, немає. Ну, на даний час я їх не бачу. Міська рада і інвестори пообіцяли, що вони дороблять технічну документацію і буде впорядковане е, дане сміттєзвалище вже узаконене.
Учасники зібрання цікавилися статутним капіталом підприємства, успішними історіями його діяльності в минулому. Відповідей на ці питання не прозвучало. Депутатка міської ради від цього округу та водночас заступниця Долинського міського голови Алла Шевченко розповідає, що питання винесли на сесію Долинської міської ради у кінці грудня, не провівши Громадських слухань.
Питання не набрало підтримки в депутатському корпусі, оскільки воно сире і не готове, не пройшло громадського обговорення. Тому я як депутат по округу висловила вимогу, що найперше повинно це питання бути обговорено в громаді. двадцять восьмого вже була позачергова сесія, на якій пропонувалося за заявою комунгоспу довиділити до сміттєзвалища ще додаткових чотири гектари. Звичайно, що я також виступала проти і вже ініціювала підтримку громади, оскільки нас це дуже насторожує. Навіть тих п'ять гектарів, які є, вони не відповідають стандартам і не відповідають рівню екологічної безпеки. Повинна бути найперше прийнята стратегія перероблення твердих побутових відходів, і аж тоді вже приймаємо рішення, що ми робимо далі, на яких основах, чи віддаємо, чи самі працюємо і заробляємо.
Зібравши інформацію, громада села ухвалила таке рішення.
Поки йде в Україні війна, призупинити розгляд навіть питання про це сміттєзвалище, яке воно є, віддавати в руки якомусь інвестору. Можливо, будуть якісь інші інвестори навіть із-за кордону. Прийняли звернутися до народного депутата за підтримкою виділення коштів для, для цього сміттєзвалища, щоб воно його було облаштовано, впорядковано. Обласний екологічний фонд так само має прийняти виділення коштів для того, щоб ну, наше сміттєзвалище було впорядковане.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківщина.
Жителька Калуського району, ймовірно, оформила собі підробну довідку про інвалідність, щоб її військовозобов'язаний син міг виїхати за кордон. За версією слідства, аби отримати документ, вона заплатила місцевим працівниці міської ради та лікарю дві з половиною тисячі доларів. Зі слів речниці ес бе у в області, учасникам вже повідомили про підозру.
Мешканка Калуського району звернулася до чиновниці і лікаря за допомогою в організації виїзду за кордон її сина, який підлягає призову за мобілізацією. Чиновниця, котра працює на посаді начальниці одного з відділів управління соцзахисту Калуської міської ради, надала жінці необхідні консультації та допомагала отримати фейкову інвалідність. Посадовиця також організовувала зустрічі замовниці з лікарем. В свою чергу лікар, завідувач відділення однієї з калуських лікарень, підробив довідки про нібито наявність у жінки хвороби. Таким чином, відповідно до Кримінального кодексу, у разі визнання фігурантів винними, на замовницю може очікувати від п'яти до семи, а на чиновницю і лікаря від семи до дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років із конфіскацією майна.
Прикарпатські рятувальники розгортають один з модульних будинків, який придбаний за державний кошт у дві тисячі двадцять другому році. Вага будинка – одна тонна вісімсот п'ятдесят кілограмів. Призначення для тимчасового життя рятувальників при ліквідації надзвичайної ситуації, як військового, так і природного характеру.
Відповідно, в одному з модульних будиночків може проживати до п'яти чоловік особового складу.
Всередині житлового будинка є розкладні ліжка, світильники, обігрівач. Також є бокс з туалетами, душовими та умивальниками. Ще в обласному управлінні є три турецькі дизельні генератори потужністю сто сімдесят п'ять кіловат. Їх також придбали за державний кошт.
Призначені для подачі електричного струму для об'єктів критичної інфраструктури, це лікарень, військових частин, обласних військових адміністрацій, шкіл, дитячих садочків.
Окрім модульних будинків та генераторів, у дві тисячі двадцять другому році за різними державними програмами прикарпатські рятувальники отримали двадцять нових спецавтомобілів.
Це сім автоцистерн, шість автомобілів аварійно-рятувальних, крім того, паливозаправник, сидільний тягач з платформою, вантажний автомобіль, само, самоскид, грейдер.
Також прикарпатські рятувальники впродовж минулого року отримали сорок дев'ять одиниць вживаної техніки як гуманітарну допомогу з-за кордону. Зокрема, це пожежна автодрабина, яка досягає дев'ятого поверху в житловому будинку. Працює на ній Арсен Стефанюк. Каже, перевага цього спецавтомобіля у його стійкості, бо він важкий.
До трьох тисяч мотогодин вже є, шістсот тисяч пробігу вона має. Автомобіль старенький, вісімдесят сьомого року випуску. З-за кордону, по-моєму, з Словакії його передали.
А це пристрій для створення отворів у металевих чи бетонних конструкціях. Він наразі єдиний в області.
За рахунок високого тиску і використання абразивного матеріалу паралельно з водою дозволяється створювати, не дозволяється, а створюються отвори в, для прикладу, у металевому листі товщиною п'ять міліметрів можна за тридцять секунд створити отвір, пробити, зробити, скажімо так, отвір для подачі вже в подальшому води для гасіння пожежі.
За словами голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук, управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області у п'ятірці перших щодо рівня технічного забезпечення. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Різдвяно-патріотичний перформанс у центрі Франківська організували колективи із Народного дому Хриплина. За словами керівниці народного аматорського хору «Яворина», колектив разом із учасниками драмгуртка підготували сім колядок та вертеп на сучасний лад. Заспівали також щедрівку, яка є автентичною саме для Хриплина.
На високій горі камінець лунає, щедрий
Готуватися та шукати матеріал для виступу почали ще наприкінці жовтня, розповідає Катерина Петрів, художня керівниця Народного дому Хриплина. Виступ, який називають патріотичним, вже показали жителям Хриплина та вихованцям дитсадків.
Це щедрівка, яка притаманна для цього регіону. Є, звісно, різні, різні варіанти, але саме цей варіант, мелодія і тексти саме в нашому селі виконують. Дізнались ми її від жителів села, старих, таких старих жителів села. І щорічно на розколяді все село її виконує.
Участь у перформансі взяли близько тридцяти людей. За словами директорки Народного дому Хриплина Наталії Левчук, цього року не тільки створюватимуть настрій перехожим.
Патріотичний це тому, що ми зараз дуже використовуємо колядки на новий лад, тобто в яких оспівуються теперішні реалії. Війна, важко про це говорити, але ми стараємося, щоб це було близько зараз людям.
Наталя Майструк прийшла із двома дітками. Каже, вже ходили колядувати із дівчатками. Виступ їм подобається.
Паралельно відбувається збір коштів на підтримку наших Збройних сил України. Адже у кожного свій фронт, а у нас культурний фронт. І ми таким чином підтримуємо нашим хлопцям і щиро дякуємо, що саме їм, що ми маємо можливість сьогодні тут виступати і виступаємо заради них.
Так, особливо старшій, яка вже трошки більше розуміє, яка вже ходить в музичну школу і цікавиться цим, їй більш цікаво, ніж меншій, менше ще трошки рости потрібно.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання стартували щорічні легкоатлетичні змагання, зимовий чемпіонат з атлетики в приміщенні та Кубок області із легкоатлетичних метань. Участь у них беруть як дорослі спортсмени, так і юнаки та діти. дванадцятирічний Артем із селища Вигода готується до змагань із метання спису. Розповідає, що цим видом спорту займається віднедавна. У майбутньому хотів би підкорювати всеукраїнські та міжнародні турніри.
Так, я себе бачу в великому спорті.
Звичайно, треба тренуватися і рано чи пізно попадеш на європейські змагання.
На легкоатлетичних змаганнях спортсмени вправляються у штовханні ядра, метанні спису, стрибках у висоту та у бігових змаганнях. На дистанції шістдесят метрів сьогодні біжить юний спортсмен Володимир. Легкою атлетикою він займається упродовж п'яти років. Каже, якщо є змога, то тренується щодня.
Ну, першого місця в мене ще не було, але буду старатися на перше місце. Це саморозвиток, це, я вважаю, ну, це добре, що так займатися треба.
Першою у забігу на шістдесят метрів стала Ілона Онуфрик із міста Долина. Спортсменка каже, своїм результатом дуже задоволена.
Дуже за себе рада. Мені сказали мої подруги, що я дуже молодець.
У деяких категоріях змагань беруть участь і спортсмени з сусідніх областей. Олексій Навроцький приїхав із Тернополя. Сьогодні він здобув золото у штовханні ядра. Каже, невдовзі готуватиметься до загальноукраїнських чемпіонатів.
Війна внесла певні свої корективи, проте я все рівно готувався та тренувався, готувався до різних змагань. Дуже часто не було можливості тренуватися в залі, тому тренувався на дворі там, чи навіть на дачі.
У дистанції шістдесят метрів першою серед юніорів прибігла Сніжана Джичко із Калуша. Спортсменка займається легкою атлетикою п'ять років. Цьогоріч прагне потрапити до складу національної збірної.
Не зупиняюсь, хочу досягнути великих вершин, скажімо так. Потрібно продовжувати в сфері спорту, не зупинятись, адже зараз спортсменів дуже мало, через війну покидали багато, на жаль, помирали, і потрібно продовжувати цю еру.
Такі легкоатлетичні змагання дають змогу спортсменам зберігати тонус, нарощувати потенціал та відбиратися до складу національних збірних для участі на міжнародних турнірах, каже директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міськради Віталій Матешко.
Нагадаю, що не за горами тридцять треті літні Олімпійські ігри у двадцять четвертому році в Парижі відбудуться ці змагання. Традиційно Івано-Франківська область завжди поповнювала ряди легкоатлетів олімпійської збірної команди України. Маємо надію, що ці Олімпійські ігри теж пройдуть не без участі наших атлетів.
Змагання триватимуть упродовж двох днів. За підсумком зимового чемпіонату та Кубку легкоатлетичних метань у Івано-Франківській області сформують збірні команди різних вікових категорій для участі у серії чемпіонатів України. Вони відбудуться наприкінці січня та у лютому у Києві. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.